Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється кожного ранку, тому що велика вірність нашого Господа, велика милість Його над усіма нами. Дякуємо Йому, дякуємо іще за один світанок. І хоча сонечко уже там десь піднялося за обрієм, ми його не бачимо, тому що захмарило. Захмарило, і навіть сказали, прогноз погоди сказав, що може піти сніг, але ми цього дуже не хочемо. Адже зараз так все буяє, квіточки, цвітуть уже дерева, і так хочеться тепла, просто отого тепла, не жари, не спеки, а тепла. І коли є оце тепло, тепло Боже, то настільки класно. Тому хай морози підуть геть, і снігопади разом з ним в ім'я Ісуса Христа. І хай буде тепло, хай прийде тепло від Господа, а всякий мороз хай піде геть в ім'я Ісуса Христа. Попри всі прогнози, попри всі, ми закликаємо тепло. Адже ми діти Господні, і Господь, той, що спав у човнові, а потім встав і сказав, і заборонив отим хвилям бурхливим рухатись і топити того човна, і сказав: «Утихніть», і вони утихли. Той самий дух, він живе і в нас. І читаючи прогнози погоди про якісь шторми, ми маємо владу, ми маємо право не сказати: «О, ну що робити, ну вже все, ну та отак уже». Ні-ні-ні. Ми маємо право заборонити і сказати: «Морози, ідіть геть в ім'я Ісуса Христа, хай буде тепло». Треба принаймні спробувати. Що можна казати? Та все рівно нічого не вийде, при цьому не пробувати, а не спробувати. А ще, коли ми кажемо ці слова, коли ми вкладаємо їх в свої вуста, то нам потрібно вірити. Той, хто вірить, той і отримує. Господь каже: по вірі вашій буде вам. Алілуя, слава Богу! Тож, не очікуємо снігопадів, не очікуємо морозів, а очікуємо милості Господньої, тепла в кожній сфері нашого життя. В кожній сфері нашого життя хай буде милість Божа і життя. Ми обираємо життя. Що можуть принести морози? Вони можуть забрати життя у тих квіточок, у тих маленьких зародків, які там всередині тієї квіточки. Тому ми ті, які обираємо життя. Ми ті, які обираємо життя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Псалом 142:10. Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий дух твій, нехай попровадить мене по рівній дорозі. Добрий дух Господній, він в нас. Алілуя! І хай він провадить нас по нашій дорозі життя. І ота дорога життя, вона дарована нам від Господа. І дай Боже нам іти тільки нею, не схилятися ні вправо, ні вліво, а тільки маючи оцього доброго духа, який навчає нас корисному, іти, іти за Господом. Алілуя! Завжди, завжди, завжди. Прокинувшись рано вранці, нам потрібно знайти хоч одну причину, за що ми можемо подякувати Йому. І коли ми почнемо дякувати, бути вірному у малому, то Господь покаже нам все більше, більше і більше, за що ми зможемо подякувати Йому. А далі Господь буде благословляти тих, які вдячні. Коли дитина вдячна, то ми хочемо їй дати ще більше. Так точно і Господь, люблячий батько. Якщо ми йому вдячні, якщо ми не ропчимо, а вранці встали і кажемо: дякуємо тобі, Господи, у нас була ніч без тривог. Дякуємо тобі, Господи, я прокинувся, я прокинулась. Дякую тобі, Господи, я можу ходити і своїми ногами зараз піду в ту кімнату чи в іншу. Дякую, Господи, я відкриваю кран, а там є вода, і я можу напитися води. І там не буду я зараз думати, яка вона вода. Я можу напитися води. А ще якщо загляну в холодильник і там не просто пусто, а там є що поїсти і нагодувати сім'ю, я буду дякувати Господу, я буду дякувати Господу. А ще, якщо хтось все ж таки відкрив Біблію і прочитав Слово Боже, а ще помолився і прочитавши, напитав свій дух, то теж може сказати: дякую тобі, Господи, за ранішній хліб життя, дякую тобі, Господи. І отих подяк можна робити безліч, безліч. Алілуя! І якщо ми знайдемо час для того, щоб подякувати Господу, то повірте, у нас радістю наповниться наше серце. Коли ми вдячні, ми радісні. Алілуя, алілуя, слава Богу! Тож будемо співати Господу, будемо вкладати в свої вуста нову пісню, подяку Господу. Алілуя, слава, слава, повіки слава Йому!
Буду співати Господу всі дні мої, буду співати йому, поки живу. Хай буде приємна пісня ця, возвеселюсь, радітиму про Господа. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Дяку буду співати, а Творцю всім серцем я дякувати йому за кожну мить. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Благослови, душа моя, Господа. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь в приповістях 1:33 записав: «А хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом». А хто мене слухає, каже Господь. Як добре, коли ми слухаємо Господа. Як добре, коли ми прихиляємо до Нього вухо. Не тільки Він до нас, а Він прихиляє, щоб почути наші молитви. І Він прихиляє. Тож як добре, що ми також прихиляємо до Нього вухо, щоб почути і щоб слухати. І Господь обіцяє, що той, хто слухає Господнє Слово, то він буде спокійний від усякого страху. Перед усяким злом він буде спокійний, адже на Господа він покладає надію свою. Алілуя, алілуя! Псалом 45:2. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Чи будуть траплятися у нас недолі? На превеликий жаль, так, бо цей світ переповнений всякою темрявою. Але Господь нам обіцяє, що Він наша охорона та сила і допомога. Він наша охорона, сила і допомога.
І ці три Господні качества, три Господніх якості ми повинні вкладати в свою молитву і вірити, що Господь для мене це охорона, Господь для мене це сила, адже я все можу в укріплюючому мене Господи. І Господь для мене це допомога, це допомога. І якщо трапляються недолі, Господь для мене допомога. Я не одинокий, я не одинока, я Господня. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава, повіки слава, повіки слава. Господь закликає кожного з нас у чудовий свій світ. Господь закликає кожного з нас обирати життя і не помирати. Господь для того, щоб ми жили, зробив уже все. Все. Він своєю пречистою кров'ю омив нас від усякого гріха. Він заплатив сповна за кожний гріх і сказав: звершилося, звершилося. Перемога через кров Христа. Алілуя! Слава Богу! Перемогу ми маємо через кров Христа, якщо віримо в її силу. Слава Богу! Повіки слава! Коли ми не знали Господа, ми ходили своїми стежками. Ми ходили своїми стежками, слухали того рогатого, робили, звичайно, інколи і добрі справи, тому що ми ж все рівно Боже творіння. Але слухали ми зовсім іншого. Але коли ми покликали Ісуса Христа, ми стали новим творінням. Ми стали новим творінням. І коли ми стали новим творінням, то про що ми повинні перш за все дбати? У мене нещодавно було день народження, і воно іще продовжується і продовжується. Продовжується, чому я так кажу? Хтось каже, ну, день народження було в п'ятницю, а вже 9 число. До речі, сьогодні в мене також свято. У мене сьогодні день народження, але вже не моє, а мого синулю, багатодітного батька. Він став батьком багатьох народів. Алілуя! У нього вже зараз є 5 дітей, благословених дітей, і він наповнює ними свій ковчан, і він постижений не буде. Алілуя! Слава Богу! Адже його діти – це благословіння від Господа. І дуже добре, що він навчився приймати ці благословіння. Звичайно, приймає його жінка, алілуя, але він в цьому також має участь. І це благословенна сім'я. Слава Богу, слава Богу.
Тож, я також іще приймаю подарунки від Господа. І Господь побуджує тих і інших людей, братів, сестер, іще дарувати мені подарунки. І вчора я ще отримала один подаруночок. Алілуя, слава Богу! Вдячна усім і за молитви, і за привітання, і за подарунки. Дякую, дякую, дякую. І серед одних із подарунків був чехол на мій телефон. І тому що телефон в мене нормальний, ще записує відео, я користуюся ним. А от уже чехол, думаю, що так на українській мові так теж звучить це слово, уже був такий, ну, такий уже просився, заміни мене. Отак, просився. І я, коли мене спитали, що тобі подарувати, от одним із подарунків я сказала, мені потрібен чехол на телефон, тому що вже треба його оновити. І от мені подарували чохол. Спочатку мій був чохол чорного кольору, тому що я його купувала, цей телефон, із рук. Я була другим володарем телефону, і тому перший володар, він купував чорний чохол. Так я його і носила. А зараз мені подарували такий коралового кольору чохол. Ну, червоний, але він більше коралового. І от я одягнула свій телефон у новий чохол. І багато людей питали: о, тобі подарували новий телефон. Ніхто, знаєте, один, можливо, хтось сказав, о, новий чехольчик. А то всі думали, дивлячись на мій телефон, що в мене оновився телефон, що в мене став новий телефон. Коли ми оцей приклад, дивлячись на цей телефон, мені Господь проговорив до мого серця і показав оцей приклад. Як колись Ісус говорив притчами, так і оцей приклад з телефоном, він показав дещо з дітьми Божими. Коли ми приходимо до Господа, то Господь каже в Коринтян, 2 Коринтян, 5 розділ, 16, 17 вірш, 17. Отже, хто в Христі, то нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступів, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, тому, наче сам Бог просить через нас від імені Благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми у ньому стали Божою праведністю. Алілуя! Слава Богу! Тож, хто у Христі, то нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Коли ми приходимо до Господа, Господь робить нас новим творінням у Христі Ісусі. Але пам'ятаєте, Господь не лицеприємний. Він не дивиться на лице, Він не дивиться на зовнішність, Він дивиться всередину. Всередину. Мій телефон змінився тільки зовні. Всередині у нього все старе. Але Господь прагне, щоб ми змінювалися не зовні, а не, щоб ми змінювались всередині, а не зовні. Правильно сказала. Він прагне, щоб ми змінювалися зсередини, щоб у нас змінювалися наші серця. Якщо ми прийшли до Господа і думаємо, що для Бога дуже-дуже важливо, щоб ми змінилися зовні, то хочу вам сказати, ні, розочарую вас. Якщо ми прагнемо змінювати тільки наш гардероб, змінювати наше тіло, ну от користувалися косметикою, тепер користуватися не будемо. О, стриглася сестра, тепер вона запускає коси. О, а знаєте, а зараз зупинюся. Одного разу їхала з дітьми, і я казала своїм дітям, що діти, ваші тіла настільки прекрасні, адже Господь створив ваші тіла. Тому не робіть собі на ваших тілах ніяких там тату, ніяких там наколок, не робіть цього. Адже Господь так зробив досконало ваше тіло. Навіщо це собі робити? Ви Боже творіння, Господь знав, як вас створити, дав вам правильний ніс, правильні очі, правильні губи, все Він вам дав правильне. Я так понавчала дітей. І ще хочу сказати, років 10 назад отих всяких ботексів навіть в помині не було. Це зараз уже є дань моді, просто дань моді. Але коли людина приходить до Господа, але в неї там позаду таке минуле, що зовсім не хочеться й згадувати. І на тілі багато-багато того тату, і такого, що на все життя, то що людина може з цим зробити? Ну да, зараз є якісь технології, що можна це все вивести, а з другого боку, а нащо? А нащо? А нащо? Чи ця тату не доблизить мене до Господа? Та Господь на це не дивиться. Не дивиться. На це дивляться люди. І от одного разу ми їхали, а у брата на руці було тату. Таке, ну, можливо, я наколка. І, можливо, це різні речі, але вибито було на це життя. І дитина, знаючи, потім сказала: мама, Ти бачила, а у брата там тату, і що тепер? І що тепер, <laughs> сказала я? Нічого страшного, це вже його минуле. Господь на минуле не дивиться. Він дивиться на сучасне, на серце, яке зараз. І Господь вірить, що в нього вистачить сили довести цю людину до Божих обітелей. Алілуя! До Божого царства. Слава Богу, незважаючи на все його тату. Але коли ми в Господі, коли ми йдемо за Господом, коли ми розуміємо, що ми Боже творіння, що Господь нас створив такими прекрасними, то нам не потрібно те тату, бо це дань моді. Зараз воно таке модне, а через рік, через два, через 10 на це будуть дивитися як на жахіття і будуть в моді чисті тіла. Але не про це річ, не про це. Річ про те, що Господь дивиться на те, що всередині. Він не дивиться на те, що зовні. І, можливо, звичайно, якщо людина ходила там тими стежками, а потім прийшла до Господа, в неї змінюється гардероб. Да, алілуя, слава Богу. Але спочатку Господь хоче, щоб змінилося серце, що змінилося середина, не оте, що зовні, а те, що всередині. І коли ми дозволимо Господу зробити оте генеральне прибирання і будемо дозволяти йому робити це завжди, щоб потоки благодаті, щоб потоки чистої води у нас били ключем і наповнювали наші тіла, і потім перетікали у цей світ, і щоб інші люди пили цю воду живу. Для чого? Для того, щоб коли будуть пити оцю воду живу, теж захотіли, щоб з їхніх сердець били оті потоки живої води. І так один одного переповнюючи, переповнюючи і переповнюючи, ми будемо бачити багато світла, багато тепла, багато благості, багато Божої благодаті. Але нам потрібно дозволити не змінити нас із зовні, а змінити нас із середини. Це для Господа найважливіше, найважливіше. Тому, якщо для Господа найважливіше те, що всередині, то і нам потрібно вчитися в нього і бачити у кожній людині не її зовнішній вигляд, а бачити середину, бачити оту душу, яку Господь хоче спасти. І не намагатися бути суровими суддями, а намагатися мати той самий дух, який каже: я хочу, щоб усі люди спаслись. Я хочу, щоб усі люди були Божим творінням. Я хочу, щоб усі люди прийшли до престолу благодаті і отримали оту благодатну допомогу в кожному дні свого життя. Коли ми будемо над цим розмірковувати і будемо це практикувати у своєму житті, то ми побачимо, наскільки прекрасні люди, які оточують нас. Ми побачимо оте нутро, добре нутро. Алілуя, слава Богу! Адже той, хто у Христі, то нове творіння. Все давнє вже пройшло, тепер все нове, нове від Господа. Алілуя, слава Богу! Алілуя, слава Богу! Хай Господь благословить кожного з нас, хай Господь допоможе нам бути новим творінням. Да, нам дуже потрібно, щоб люди бачили в нас Христа, щоб ми були, Господь закликає нас, щоб ми були акуратними, щоб ми дивилися за своїм одягом, адже ми царі і священики, а царі і священики, вони одягаються класно. Тож нам потрібно дбати і про зовнішнє, і про внутрішнє, але внутрішнє найважливіше. І хай допоможе нам Господь бути в гармонії з усім. Амінь.